Євангеліє від Луки, 3 розділ, 7 та 8 вірш. Іван сказав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові». Сьогодні ми з вами поговоримо про Божий гнів, тому що Іоанн каже людям, які приходили до нього хреститися, не маючи покаяння в своєму серці. Він каже, що хто навчив вас утікати від майбутнього гніву Божого. Йдеться про Божий гнів. Тож сьогодні поговоримо з вами про Божий гнів. І дуже часто люди задають запитання, як же так, що Бог є любов і Бог гнівається? Взагалі, знаєте, можна сказати так, що люди питають, яке право має Бог гніватися? Взагалі, чому Бог гнівається? І навіть іноді можна почути, або люди, скажімо так, може це не говорять словами, але вони мають це на увазі, що от якщо Бог не гнівався. І сьогодні ми про все це поговоримо і трішки з вами з'ясуємо, що таке Божий гнів. По-перше, треба сказати, що гнів, який ми зустрічаємо в нашому житті, грішний гнів, гнів як прояв зла, ненависті, гнів як прояв злоби, це не Божий гнів. Божий гнів – це геть інший прояв. Тобто слово одне – гнів, і в цьому житті, в нашому житті, в грішному житті, ми здебільшого розуміємо гнів як негативну, таку навіть не емоцію, а прояв, стан серця. Але коли ми говоримо про Божий гнів, це навпаки дуже гарний стан серця, це стан Божого серця, це стан серця Бога, який є любов, Бога, який є святий, Бога, який є справедливий, Бог, який є добро. І це Божий гнів не має нічого спільного з тим гнівом, який є в серцях грішних людей і який походить від диявола. Тобто, коли ми говоримо про гнів, ми, по-перше, маємо зрозуміти і маємо з'ясувати, про який саме гнів ми говоримо. Гнів як про прояв зла, чи про гнів як про прояв добра, тобто про Божий гнів. Божий гнів – це справедливий гнів. І суть Божого гніву – це захищати добро. І коли Господь гнівається, Він не чинить жодного зла. В Божому гніві є виключно добро. Це складно насправді зрозуміти, але хоча б на такому рівні тверджень ми маємо з вами з'ясувати, що все, що походить від Господа, є добро, в тому числі і гнів. І Божий гнів, ми вже сказали, що це справедливий гнів за зло. І тому Відповідь на запитання, як Бог може гніватися. Так, Бог може гніватися, і Бог гнівається, тому що Бог захищає своїм гнівом нас від зла. Господь захищає кожну особистість трійці від зла. Господь захищає добро своїм гнівом. Яке право має Господь гніватися? Я думаю, що, може, не кожна людина задає таке запитання, але, може, все одно хоче знати відповідь на це запитання. Яке право має Господь гніватися? Ну, по-перше, Господь має право, тому що Він Бог, тому що Він Творець, тому що Він Спаситель, тому що Він суддя. Господь має право гніватися. І насправді ми зараз з вами поговоримо, що б було, якщо б Господь не гнівався своїм праведним гнівом. І ми побачимо з вами, що насправді те, що Господь гнівається, це величезне благословіння. Просто прикрість полягає в тому, що ми, як грішні люди, я маю на увазі зараз не ми, які вже повірили в Христа як свого Спасителя, а людство загалом в тому стані, в якому ми всі народжені, грішне людство. Прикрість полягає в тому, що ми стали ворогами Бога, ми стали носіями зла, наші серця стали злими. І тому ми сприймаємо Божий гнів, знаєте, а нас за що? От приблизно за цією логікою. Тобто, якщо мене захищати від зла, то я за справедливість, я за те, щоб судді були справедливі, я за те, щоб були ті, хто захищають. А якщо в моєму серці зло, якщо я є носій зла, то тут вже логіка дещо змінюється. Тож давайте відповімо собі на запитання, що б було, якщо Бог не гнівався? По-перше, тоді б Господь не був добрим, тоді б Господь не був благим, тому що якщо б Господь не гнівався своїм справедливим гнівом, бо ми, коли говоримо про Божий гнів, говоримо виключно про справедливий гнів, про гнів на зло, про гнів, ціль якого припинити і зупинити зло, скажімо так, зв'язати зло, то тоді б Господь був недобрим. Бо ми просто з нашого власного такого життя в цьому світі розуміємо, якщо батьки несправедливі, це прикро для дітей і для родини це недобре. Якщо судді несправедливі, вчителі несправедливі, якщо владоможці несправедливі. Тобто ми розуміємо, що якщо людина несправедлива, якщо вона не вступається за добро, нічого від цього доброго не буває. Якщо б Господь не гнівався своїм праведним гнівом, він би не був добрим. Тому що він би не вступався за добро, за невинних, за бідних, і він своєю такою пасивністю, він би насправді чинив би зло. Наступний, ми можемо сказати, висновок, що тоді б не було справедливості.
Тому що, а де джерело справедливості? Я думаю, що кожен з нас багато разів чув, а може навіть і казав, що в цьому світі немає справедливості. Так, в цьому світі немає досконалої справедливості. Ми на кожному кроці свого життя зустрічаємося з несправедливістю і прикрість в тому, що і ми чинимо несправедливо, на жаль. Але ж питання в тому, що у кожного з нас є розуміння справедливості, є бажання справедливості, є розуміння того, що справедливість – це добро. Звідки це, якщо в цьому світі немає такого досвіду? Тому що це Господь створив нас жити справедливо. В нашому серці є ця ідея справедливості, є це бажання справедливості, і воно закладено Господом, воно походить від Господа. Якщо Господь не буде гніватися на зло, не буде існувати справедливості. То задамо собі запитання, чи це буде добрий світ, в якому немає справедливості? Я думаю, що відповідь одностайна, що ні, цей світ тоді не буде добрим. Якщо б Господь не гнівався, зло б перемогло. Якщо б Господь не гнівався своїм праведним гнівом, то тоді б не було ніякого припину злу. І я думаю, що ніхто з нас не хоче такого майбутнього. Тож ми з вами зрозуміли, я задала зараз тільки напрямки для думок, я запрошую вас продовжувати думати, розмірковувати за цими напрямками. Тож ми можемо сказати, що Божий гнів – це прояв Божої любові та доброти, тому що Божий гнів – це геть інший гнів з іншим змістом, ніж гнів ненависті та зла, який ми спостерігаємо в цьому світі. Тож, насправді ми маємо дякувати Господу за те, що Він Бог справедливий, за те, що Він святий Бог, який гнівається на кожне зло, і що Господь справедливий суддя, який покарає кожне зло. І, знаючи це, повіривши в те, що ми народилися грішниками, повіривши в те, що наші серця не такі, якими вони мають бути перед Господом через наші гріхи, ми маємо йти до нашого Господа, просити у Нього прощення, просити у Нього милості та благодаті, щоб Він дав нам прощення гріхів. Це я говорю про тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, хто вже прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. Будемо ще більше зростати в розумінні того, що Божий гнів – це праведний Божий гнів, що все те, що робить Господь, це добро, і що Божий гнів, він страшний для тих людей, які чинять зло, але Божий гнів – це радість і це, скажімо так, час, якого чекають усі люди, які прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що в той день, в Господній день, коли Господь прийде судити все зло, всю неправду, Господь восстановить правду, Господь звільнить цей світ від усякого зла. В цьому світі буде перебувати тільки любов, благість, мир. А саме, якщо б Господь не мав гніва, їх би не було ані любові, ані миру, ані радості, ані спокою. Це все наслідок того, що Господь захищає добро, захищає таке життя, життя святе. Тож саме через те, що Господь своїм праведним гнівом, Він звільнить цей світ від усякого зла, ми будемо з вами жити в Царстві Божому. Тож будемо ще більше дякувати Господу за те, що Він сильний воїн, за те, що Він справедливий суддя, за те, що Він милосердний суддя, тому що Він дав нам замісну жертву свого Сина Ісуса Христа, щоб врятувати нас від свого справедливого гніву, нас грішних. І тепер ми чекаємо на Господа, тепер ми живемо в любові Господній, не боючись Його гніву, а чекаючи, що Він звільнить цей світ від усього зла і що ми будемо разом з вами в Царстві Божому. Тож нехай ця радість, ці очікування, ця подяка нашому Господу сповнює серця кожного з нас. І будемо продовжувати разом читати Євангелія для того, щоб ще більше зростати в пізнанні нашого святого, благого, неймовірно високого Господа, який є чудовим Богом.